Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що знімаю для вас новий ролик на вісім двадцять вісім. Зараз у нас сім, сім сорок три. Е, Коротше, е, так як обіцяв, сьогодні реагуємо на булочку, яку, пригот-, е, яку мені дала Злюка Заварюка. Тому е, буде ось така булочка. Зараз ми її прореагуємо. Може, Злюка навіть сама е, вона ще трохи там збирається, може зараз, поки ще пару хвилин є до восьмої, може прийде заварити лиш каву і піде. І все, якщо встигне. Подивимося там по часу, може встигне. І я на маху взяв зачитати коментарі. Е, то у мами, бо мама зараз теж йде, аби ми з вами зразу зачитали. Давайте заставка швиденько і читаємо коментарі, щоб встигнути всі коментарі, які ви вчора написали, прочитати. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на, на булочку від Pekari BAKERY, Bakery, Bakery. Bakery, правильно прочитав, так, добре, давайте читати. Так. Читаємо, нема коментарів, не знаю, ставаю, не ставлю. Е, там ви написали дуже багато коментарів. Блін, я мав раніше почати цю зйомку, щоб прочитати ваші коментарі. А це ще телефон лагає. І я не знаю, що робити. Та, зараз все, вже зайшов. Я постараюся по швиденькому темпі то відповісти на ваші коментарі, тому поїхали до коментарів. Вчора я... Ні, не вчора, передучора перерахував, що за двадцять шосте опублікував сорок чимось роликів, і всі вони не набрали переглядів. Треба, значить, менше публікувати е, роликів. Все, вчорашній ролик. Так.
Привіт, дружні, з вами Деніс Дружній.
Деніс Дружній.
Коротше, встав я вже скільки, я не знаю, поставив на шість тридцять.
Блін, глючить, бачите, ключ. двадцять шість коментарів, але вісім лайків. Не знаю, може і закрию, може не закрию. І так, перший коментарій від... Блін, це капець, як це лагає. Непонятно, що за користувач. Это Лариса обнаглела. Пишет, что угодно злое, чтобы Злюку Заварюку обидеть. Злюка лучше. Ти ще би, блін, фокусувався, сука. Е, ну, обнаглела. Л- Лариса, то не Лариса, а Ларуся. І пише, що, ну, Злюка вже старається не звертати увагу на, на ці подібні коментарі, тому такі справи. Е, Настя Тодорченко, чекаю реакцію на булку від Злюки Заварюки. Вже сьогодні знімаємо. Леонович, чекаю на італійську піцу. Лео, італійська піца, я познімав шорти вчора, сказав, італійська піца буде завтра. Я купив вчора, але я сьогодні пообіцяв на булочку, знімаю вже завтра на італійську піцу. Та. Е, Катя Грюша, класні ватрушки, добре, що побільше. Ну, бо то менше, ти не, не, не дуже смачно, а так то обідно, та. Майкл Бейл рулить. Злюка Заварюка така класна, дуже дякую за коментарі. Арабік Бой, Леруся пише, я, пишет, я буду Злюки Заварюки ставить дизлайки, тем временем дизлайки закриті. Злюка, о, повезло, повезло. Хе, прикольно, ну це він пожартував, веселий коментарій, ну та, типа Леруся, ну вона на зло так написала, що буде типа дизлайки ставити, ну але дизлайки закриті, тому такі справи. Е, та.
Настя Тодорченко, якщо получиться, знімеш відео на піцу італійську. Завтра, чекай завтра, Настя. Настя, Роман Ковальчук. Ну давай, якщо вийде, знімеш на відео на італійську піцу. Добре. Леонович, видно, що той, ти щойно повернувся з... А, неправильно читаю. Видно, що ти щойно проснувся, сонний. Ну, сьогодні теж проснувся, але вже пізніше і вже не, не особо не такий вже сонний, як учора. Тому такі справи. Знову, ні, Леонід Тимчук, і давай прореагуй на булочку, яку тобі дала Злюка Заварюка. Вже реагуємо. Ольга Арсенджева. Злюка Заварюка, чудова дівчина, працює, дарує підписникам позитив, а її хейтить. Ну, я не розумію, чого її хейтить. Весела е, і смішна Злюка, але її чомусь обіжають в коментарях. Тому треба на ці коментарі не звертати уваги. Добре, наступний коментарій Леонід Тимчук. О, круто, якщо вийде, знімай відео на піцу. Добре. Настя Тодорченко, що Злюка Заварюка сонна, що ти, Деніс? Ну, ми не виспані ти учора були. Нумар не... Ну, але більше я був не виспаний, наче було нормально. Нумар не куноскут один. А якщо будуть перегляди, знімеш і змонтуєш, коротше кажучи. А, ну, переглядів не буде, бачиш, в мене слабенькі перегляди. То є перегляди, то нема перегляди. Тому, коротше кажучи, не змонтую і не знімлю, вибачай. <laughs> І так переглядів не буде, розумієш? Бо під старим роликом, коротше кажучи, там назбиралося сім тисяч переглядів, ну а тепер уже не назбирається, бо нема вже того активу, який колись був. Тому такі справи. Віталія Боднар. Злюка Заварюка, ти дуже красива, ти топ, ти дуже гарна, дуже дякую. Айфон Айфонович, Злюка Заварюка була вдячна, вона все вчора перечитала, вона трохи була вчора знову злосна, але вона казала, ну почитаєш сам, ти дізнаєшся. Та я трохи читав теж. Е, Айфон Айфонович, навіщо так рано знімати, що в день шість сорок, навіщо так рано знімати, що в день не можеш зняти чи що? Ні, бо графік на учора було на сім двадцять сім, тому треба було вставати в шість сорок, щоб зняти на сім двадцять сім. Тому такі справи. Сьогодні на вісім двадцять вісім, тому встаю, ну я встав у сім двадцять уже з ліжка. Ще сім трохи будильник грав, але в сім двадцять я вже проснувся. Ну такі графіки, розумієш, зйомок, тому такі справи. Е, Леонович, яка ця Злюка Заварюка смішна. Молодець, що хоч тепер на вихідні дв-, два дні підряд знялась. Та, але напевно наступні вихідні навряд чи буде зніматися. Не знаю, чи буде зніматися. Настя Тушенцова, я б на місці... Чекаю. Я б на місці Злюки Заварюки не звертала уваги на погані коментарі. Зате хейтер потратив час, щоб на нього прореагували. І потрібно в цьому випадку проігнорувати. І так хейтер не отримує реакції, не буде більше погані коментарі писати. От дійсно, ми перевіримо. Е, нехай Руся що хоче там пише, ми її будемо пропускати коментарі, взагалі не читати. Е, і будемо видіти, як вона буде реагувати, як ми її будемо ігнорити. Я под-, гарна коментарі, будемо її ігнорити. Та. І подивимося, чи вона перестане писати ці коментарі, чи, чи продовжить далі писати. Перевіримо. Та. Майкл Бей рулить. Злюці Заварюці не потрібно йти у перукарню, щоб привести у волосся у порядок. Вона і так нормальна. Ну дякую, але все-таки волосся таки розпадається і ззаді Волосся видно, якесь таке поганеньке. Ну, не знаю, подивимося, піде, не піде, як і вийде. Джасмін Крейде. Злюка Заварюка, не обращай внимания на хейтеров. Они специально пишут такие комментарии, потому что завидуют тебе. Дякую, напевно, це так і є. Треба просто не звертати увагу. Деніс Френдлі, ти топ, саме, саме кращий ютубер, ти топ. Дуже дякую за коментарі. Тут ви дуже багато написали. А, ще пару коментарів, все. Да, Злюка Заварюка, не отвечай на ее тупые комментарии. Она специально тебе пишет злые комментарии, чтобы ты тратила на нее время и чтобы ее пропиарила у видео. Ну, типа антипиар. Она делает в комментариях. А, я понял. Ну, на антипіар вона не, не розкрутиться, та, багато. Вона нічого не набере на антипіар, ніхто не підпишеться. Але я розумію, щоб трохи було популярно моєму відео. Я зрозумів, щоб е, трохи розкрутилося, так як ти кажеш. Щоб тратити на чий час, про, пропіарили у відео. Ну, типу антипіар. Ну, я зрозумів, просто треба не звертати е, уваги на. М, чекай, що ти написав, пишеш? Ну, типу, ну, коротше, треба на неї її ігнорити, і тоді вона перестане писати. Тому такі справи. Так, читаємо ще. Злюка, ти красивіша за Лерусю, тому вона тобі завидує. Дуже дякую, скоріше правда. Олеся Давиденко, Злюка Заварюка, не ображайся, але Леруся написала правду. Тебе навіть в реальності не існує. Ти Деніс, в якому на голові, на голові рушник. Така реальність. Що ти, ну що за дурницю пишеш? Яка, як на голові рушник? Ну що ти дурне таке пишеш? О, знову ще один хейтер е, після Лерусі. Напевно, ще одна е, подружка Лерусі написала, що взагалі якусь брехню пише, аби спеціально обідати Злюку. Ну, просто треба на такі коментарі ігнорити, і все буде окей. Але десь було від самої Лерусі, але ми ж сказали, що ми ігноримо. А давайте ще сьогодні прочитаємо, більше читати не буде. Ось. Бо то є, знаєте, окремо найновіше. Тут у популярніших немає, бо, типа, це поганий коментарій. Тому ось вона написала. Я буду завжди писати погані коментарі, поки ти не підеш з каналу. Дениса Злюка повний сором для Дениса, і навіть якщо дизлайки закриті, то я все одно буду тебе вважати тупою, що ім'я тупе придумали Злюка Заварюка, що вигляд відстійний. Навіть коломною в цирку і то красивіше, ти просто, ну, ви зрозуміли. Все, більше ми тебе, Леруся, на те, твої коментарі читати не будемо, будемо ігнорити, якщо буде по, будеш писати суто про Злюку Заварюку погане, і будемо видіти, бачити, чи ти будеш лишати ще негативні коментарі, чи не будеш. Ну, подивимося, подивимося, добре. А зараз ми вже реагуємо. Зараза, блін, перше нечайно чуть чи, чи не зберіг відео, чи що, ці странні пальці треба підрубати. Коротше, е, не знаю, може буде такий, такий етап, що я взагалі не буду ваші коментарі читати, бо, бачите, вони засмучують як і мене, так і Злюку Заварюку. Добре, Напевно, зараз Злюка йде, приготує каву, в неї, в неї ще пару хвилин є, в неї ще тупо. Ого, вона вже не встигає сім п'ятдесят три, вона вже має збиратися. Ну, може, я попрошу, вона швиденько трошки призапізниться, може, їй нічого не зроблять, аби просто приготувала каву і, і пішла. Але то на каву треба трохи чекати. Ну, я думаю, що їй, що вона швиденько то при- приготує і, е, і ми будемо з, з вами реагувати на булочку. Тому поїхали, Злюка Заварюка зараз іде. Все, чекайте. Чекайте, так. Ну що ж, всім привіт, з вами Злюка Заварюка знову в кадрі. Ну, сьогодні не планово знімаюся, бо попросив Деніс все-таки, е, щоб я, типу, через те, що я подарила йому булочку, ну, дала своїй пекарні, не своїй пекарні, своїй, там, де працюють ті кафешці, булочку. І попросив, щоб я, типу, до булочки приготувала каву. У мене пару хвилин, бо я зараз пішу на роботу. Ну, давайте приготуємо, давайте. Е, на рахунок коментарів вже взагалі відповідати не буду, там повний... Е, вони самі написали, що я сором, а сором не я, а сором ваші всі ті коментарі негативні, які ви написали про мене. Тому я взагалі їх вже розбирати не буду, просто вчора переглянула і просто проігнорила. Проігнорила, бо інакше, інакше нічого не буде. З того вони будуть далі писати негативні коментарі, а мені... А мені що з того? Я нічого, нічого з того не зробиться, та. Е, що, я буду відповідати, вони все одно будуть писати погані коментарі і все, і далі негативні буде. Коротше, добре, готуємо. Так, як? То нічого з того не буде, просто проігнорити найкращий, все. Найкращий варіант, бо інакше ніяк. Так, я сьогодні супер спала. Мені знаєте, що цієї ночі приснилося, друзі, що зараз... Так. Ой, я розлила. Неуважно. Так, давайте на вогонь. Так, все, гріється. Коротше, мені приснилося, що я сьогодні, ну, знову пішла в перукарню, і вони мені зробили краще волосся. І вже волосся у мене не було таке, як оце погане, та, як було вже краще, але не знаю, краще. Ну, типу, намек, щоб я ще раз пішла в перукарню, бо мені ще раз зробили. Не знаю, зроблять, не зроблять, подивимося, подивимося. Ну, не знаю. Поки що не знаю, та. Але приснилося, що в мене вже було нормальне волосся, воно вже не сипалось, не падало. Тому не знаю, та. Добре, гріється. Чекаємо, та. І знаєте що, я заварила, нехай Деніс уже, е, уже сам припильнує би, чи ні, чи треба, аби йому в кружку, та? Ну добре, заварюємо. Ще почекаємо пару хвилин. Хай буде. Так. Хай буде. Злюка, заварюка. Така, що сьогодні сонна. Там написали TheDenisFriendly вчора. І я сонна була, но... Але цей, де то? А, ось воно. Але сьогодні я більше сонніша, ніж учора, та. Не знаю чого, але вчора я була...
То, вчора я не була сонна, а сьогодні сонна, так. Хоча я вчора встала рано, там щось теж, щось сім з чимось, бо там зйомка, та шість, шість, ні, ні, не шість, а сім десять десь уже знімалося. О, все вже. Все вже, зараз ми це виключаємо і я йду на роботу. На роботу робити в кав'ярні. Так, друзі. Так. Майже. Давайте на рахунок три. три, два, один. Все, можна виключати. О, тепер можна. Все, друзі, а, ще не все. Треба залити, так? А, і ще молока він хоче. Він що, не може собі сам приготувати, чи що? Він попросив просто, щоб я ще сьогодні показалася вам. Ну, ще сьогодні окей, але в скорому часі мене не чекайте на каналі, бо мене ці коментарі реально настільки обідали, особливо за вчора, передучора, що все, я не буду вже, напевно, <laughs> все-таки вони перемогли, бо ці коментатори. Бо я казав, що я буду всі у нас зніматися, а тепер я думаю, що навіть на вихідні не буду зніматися, бо обідали ці коментарі, розумієте? Так що, напевно, треба час. Що десь, напевно, наступних аж вихіднів у грудні, напевно, я буду вже зніматися. То вже буде грудень, то й, напевно, в грудні я і знімлюся, розумієте. Коментарі просто мене обідали, та й вже так виходить. Не знаю, ти не тільки коментарі, я хочу відпочити трохи від цих зйомок. В суботу-неділю цайка прийде, хочу відпочити. Тому Деніс, напевно, буде сам знімати, ти вже не будуть йому під коментарях писати повний відстій, та й повний позор вже, як я не буду. Тому дійсно я йду, е, друзі, такий на відпочинок, так що чекайте мене десь пізніше. Не знаю, там Деніс скаже, коли я буду. Поки що мене не буде. Коротше, це буде поки що це останнє відео з моєю участю, друзі. Я не знаю, коли я вернуся, може е, наступної, ну дивіться, цей вихідний бу, прийдуть, мене, напевно, не буде. І аж за наступні. Коротше, цей тиждень і наступний тиждень, у наступні вихідні я, може, появлюся у Деніса у відео. Поки що мене не буде. Тому такі справи. З вами була Злюка Заварюка. Дуже дякую тим, хто мене реально підтримує. І чекайте мене ще не скоро, але десь в наступних тиждень, десь тижнях я появлюся. Добре, всім пока, друзі. Смачного Денісу Френдлі. Надіюся, йому сподобається моя булочка з моєї кав'ярні. Ну і всім пока, друзі. Бувайте. Ой, все, я пішла на роботу. Все, Деніс, пока. Я пішла. А, ну ще йду збиратися. Так. Коротше, добре, пока. Я буду у шостій годині. Все, пока. Пока, друзі.
Е, ну що ж, друзі, Злюка нам приготувала, молодець Злюка, лишила каву, булочку, не знаю, вже може розігрівати не треба в мікрохвильовці. Ну що ж, її скоро вже не буде на каналі, бо, розумієте, ви обідали її раз, і вона сама... Ну і не тільки що обідала, вона сказала, що вона не хоче, вона вже хоче відпочити цих зйомок, що вона трошки е, втомилася, що вона завжди, як вона в кадрі, її дівчата ображають, тому е, цей там, тому... Зрозуміли. Е, тому не буде вона поки що зніматися. Е, хтось може сказати, ага, молоко вона все-таки не прибрала. Ну, приберу вже я. Е, дивіться, ви можете сказати, якщо Злюка Заварюка все-таки насправді існує, ну, дівчата такі мудрі можуть сказати, зніміться типу вдвох, що я і Злюка. На що я можу відповісти? Що, ну, поки що ми не хочемо разом зніматися, бо, типу, якби в неї окремо, вона хоче окремо показати, як вона реагує, окремо я, розумієте? Якщо захочемо, може знімемось. Ну так то не хочемо. Якщо захочемо, можемо там двоє прореагувати, що я прореагую, потім Злюка вдвох у кадрі. А вона хоче теж окремо у кадрі, ти я. Ну я би і хотів, може, аби ми двоє знялися, але Злюка каже, що вона хоче окремо в кадрі знятися, що окремо прореагувати я, щоб я прореагував і окремо, щоб вона прореагувала. Тому такі справи, так. Mm. І мама дала, щоб я прочитав коментарі з її телефона, а сама чула, як я читав ваші коментарі. Розумієте, який це позор при мамі, що читати то, що ви написали. Е, ліпше не читати. <laughs> Наступний раз читати, напевно, при мамі не буду. Я не знав, що мама тут у вас стояла, вона стояла, як я читав, і це, це капець, вона вже пішла теж. Коротше, оце був реально крінж. <laughs> Добре, друзі, давайте дамо цукор, бо цукор вона точно не давала. Ось така кава і ось така ще раз булочка. Бачу, якась начинка. Чого ти не фокусуєш? Ти вивів мене трохи. Добре, давайте. Pekari BAKERY. Ще така назва Pekari BAKERY в цій кав'ярні. Та. Добре. Вони мені ще сніданок приготували, яєчню. Але ми з вами їмо булочку з кавою. Так. Я спочатку саму булочку, потім з кавою. Так, я собі дві ложки даю. Треба було мені раніше почати зйомку і цей. І зачитати там. А я просто таке правило завжди зачитати ваші коментарі. Бо ви потратили час, щоб їх написати, та, але хейтери, хейт, ну, погані коментарі теж потратили час на...
Ну, ну і там писали, що вони потратили час, щоб тобі прокоментувати. Що тут, п'ять хвилин потратили на коментарі? Це багато часу, так? Блін. Пішла нахер ложка. При... Привичка придурочна. Пити каву з ложкою, а ложка в рот. <laughs> Дебілізм. Добре, давайте ділити. Ця булочка, сказала мені Злюка Заварюка, двадцять дві гривні. Нічого собі, яка дорога. Ні, ну реально дорого. Що не кажи, реально дорого. Без коментарів. Добре, давайте без кави, потім з кавою. Ми всередині можемо що, сир побачити? Пудра з сиром, так? Не знаю, чи мені це сподобається. Давайте реагувати. Давайте, чекайте, ще порахуємо, що якщо Злюка цих вихідних не хоче зніматися, то це вона зніметься коли? Цієї неділі припадає, ага, тридцять перше в четвер грудня, то то вже і так грудень. Ага, цих вихідних попадає субота, неділя, третє, четверте число. Значить, о, то вона, значить, зніметься десятого. У суботу десятого грудня або одинадцятого, та. А, значить, або десятого грудня, або одинадцятого чекайте Злюку. Бо у нас, бо ці вихідні. Це всі, чекайте, сьогодні яке число? Сьогодні двадцять восьме, та. А, понеділок сьогодні, зрозумів. Ага, значить, цих вихідних вона зніматися не буде, значить десятого, одинадцятого вона буде на каналі. Тому очікуйте, та, бо вона хоче взяти перерву, та. Бачу, тут якась начинка, але її тут немає. Це начинка. Добре, давайте без кави. Від нуля до десяти поїхали. Ну, таке. Сир не дуже обожнюю, тому таке справа. Ну, вісім балів можу поставити. Давайте зараз все окремо прореагуємо. Булочка, е, пудра і сир. Так, давайте пудра. Я не знаю, чи мені вдасться пудру зібрати. Ммм. Давайте оближемо просто. Ммм. Ну, пудра вісім, вісім балів. Навіть солодша за сир. Давайте дев'ять, дев'ять. Пудра дев'ять балів. Так. Сир. Ну. От сир вісім, так. Солодкий на вісім балів. Ну і що лишається нам? Булочка, так? Сама булочка також вісім балів. Не розумію одного, тут ще якась на... А, це, це не начинка, зрозуміло. Я думав, що начинка.
Пекарня каверня. Це називається. Бачите, пише пекарня кав'ярня. Ну, тобто там і печуть, і каву заварюють з люка, та. Все, лишається з кавою. Поїхали. Ммм, з кавою солодше. Ой. Ну, давайте з кавою дев'ять балів поставимо, так. Хай буде дев'ять балів. Ну, але дев'ять щось би не хотів ставити. Ну добре, через те, що це краще, ніж без кави, я поставлю дев'ять. Цей раз хай буде. Деколи в такому випадку просто я хочу зачитати всі коментарі. Якщо ви там лишили понад двадцять чимось коментарів, можна всі зачитати. Якщо там п'ятдесят-шістдесят, то уже не вистачить часу на то. Ну, можна, але багато пів ролика піде на зачитання всіх коментарів, розумієте, там. Як, наприклад, не запий челендж відлишити сто двадцять коментарів, всі не буду перечитувати. Просто е, це раді кількості, та, щоб більше коментарів, ми знімаємо наступну частину. А щоб все перечитувати, ми не будемо, та. Бо на це піде пів ролика, та. Та навіть більше може. Ну не знаю, як там вийде, залежно яка реакція. Коротше, у нас була ось така реакція, ми прореагували.
Та, тому якщо м, хочете, щоб всі коментарі читати, то треба десь до тридцяти коментарів, щоб я всі прочитав там. Ну, ще можна сорок-п'ятдесят, але то вже забагато. Добре, друзі. Pekari BAKERY. Що ж, оцінка була така, що на вісім балів загалом це, бо такий сирничок, булочка сирничок, мені таке собі. Можна було і краще. Та, що, ми поставили без кави вісім, з кавою хай буде дев'ять, бо все-таки кава була солодка, завдяки того, що вона була солодка, було й непогана і булочка. Та, тому такі справи. Ось такі були справи. Пишіть, як вам це відео в коментарях. Ого, довго вийшло це відео. Я ще вам у пару двох словах покажу, що там за італійська піца. Просто щоб ви не очікували, що буде вау супер, бо то вау супер не особо буде. Так, ем, такі справи. Ось така італійська піца, це у вас на завтра. Ось така. Ну, виглядає вроді непогано. Що, якась кубаса, походу, їхня саляму, всякі приправки, але. Ну таке, можна, знаєте, і краще. Вони, дивіться, як вони там робили. Чекали люди, вони. Приїхала фура, тобто машина, така велика, довга. Дістали якісь там три пічки, якби було більше, то було б, то така толпа, тобто натовп, та, великий, що довго чекалося, та. Але приїхали там три пічки, ставили ті три пічки такі кругленькі, туди піци багато і три пічки. Якби було більше пічок, було б, знаєте, швидше би подавалося. Так, три пічки ставили, видавали, видавали, ставили, приготували, видавали людям. Ну, такі справи. Добре, друзі, будемо прощатися. Підходить ролик до кінця. Сподобалося. Якщо YouTube не спише, можете поставити. Підписка, думаю, не спише, коментарі не спише. Пишіть коментарі і підписуйтесь. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім гарної ночі. Там. Коротше, загалом, всім пока. Злюка Заварюка буде не скоро. Завдяки коментарям, і вона хоче відпочити. Ну, дівчата обрадувались. Так, всім пока, бувайте. Ой. Вони, напевно, зараз напишуть в коментарях: о, добре, що не буде вже скоро Злюки. Може, повезе і взагалі Злюка обідеться, і взагалі ніколи вже не буде у Деніса знімати. Ні, не дочекайтесь, буде знімати. Все, бувайте. Ой.